Тепер до однієї з важливих тем цього випуску – петиція про бронь для усього особового складу пожежної охорони та служби надзвичайних ситуацій. За три дні на сайті Кабінету міністрів набрала понад тридцять тисяч голосів. Тепер петицію має розглянути уряд. Її авторка Ангеліна Бень пояснює, що Де Ес Ен Ес здійснює в тилу важливу місію. Вона пише, що створила петицію через зняття броні та мобілізацію рятувальників, особового складу пожежної охорони, служби надзвичайних ситуацій, оперативно-рятувальної служби та інших працівників цивільного захисту. Тобто авторка петиції стверджує, що на даний момент бронь з рятувальників нібито знята. Про те, що в Україні вирішили мобілізувати працівників Де Ес Ен Ес, писав у своєму телеграм-каналі і нардеп від Європейської солідарності Олексій Гончаренко. Видання бі бі сі Україна з посиланнями на власні джерела зазначило, що за їхніми даними рішення про зняття ста відсотків броні з Де Ес Ен Ес і Національної поліції, а також інших правоохоронних органів вже ухвалено. І тепер тривають дискусії, а скільки саме відсотків працівників будуть мобілізовані. Більше того, начебто рятувальників уже почали переводити у бойові підрозділи поліції. Офіційно у Де Ес Ен Ес інформацію про мобілізацію і зняття з броні своїх працівників не коментують. Ми звернулися напередодні до керівництва Де Ес Ен Ес, запрошували їх на ефір і ставили питання про бронювання. Нам відповіли, що офіційних документів щодо мобілізації їхніх працівників наразі немає. Мовляв, поки що це все чутки і нікого з їхніх працівників додатково не мобілізовують. Утім, якщо заглянути на офіційні сторінки відомства у соцмережах, то практично під кожним дописом за останні дні користувачі пишуть однотипні коментарі з вимогою броні для рятувальників. Про те, що ДСНСників збираються мобілізувати у поліцейську бригаду «Лють», а в деяких рятувальних частинах вже нібито збирали особовий склад і робили про це оголошення, анонімно пишуть деякі учасники спільноти «Бойкот пожежних України». Дехто пише, мовляв, рятувальники вже починають писати рапорти на звільнення. Ми знайшли засновника цієї спільноти, голову громадської спілки «Бойкот пожежних України». Це Максим Писарський. Він зараз сам воює у Збройних силах і є добровольцем з дві тисячі двадцять другого року. А раніше він був начальником пожежного караулу пожежно-рятувальної частини у місті Запоріжжя. Давайте послухаємо, що думає пожежник і військовий з приводу ймовірної мобілізації Де Ес Ен Ес і що про це думають його колишні колеги, інші рятувальники.
Я вважаю, що Де Ес Ен Ес, тим паче під час війни, повинна виконувати свій прямий функціонал.
Це гасіння пожеж, рятування людей. А під час війни ми бачимо, що виклики для служби виникають кожен день. Кожен день ракетний обстріл, тим паче це відбувається по території всієї України, а не, скажімо так, там, де саме гаряче. Гаряче кругом. Відповідно, яка основна служба, яка ліквідовує наслідки, рятує людей? Це Де Ес Ен Ес. Як можна послаблювати службу за рахунок мобілізації? І це негативно відіб'ється на безпековій ситуації, і це неправильно. Бо якщо мобілізувати ДСНСників, а хто буде замість них робити роботу? Всі в шоці, тому що ніхто не очікував, що влада буде шукати чим підкріпити, посилити армію, буде шукати в Де Ес Ен Ес. Всі не знають, ну, чим це закінчиться, що, які перспективи взагалі, яке майбутнє з таким підходом, що ти сьогодні працював, ти скільки кількість років працював, вдосконалював свої навички, а тут завтра тобі кажуть, що ти должен йти на війну. Тут питання нема, що треба армію посилювати, що треба, ну, допомагати. Тут, ну, це всім зрозуміло, бо якщо не буде, якщо е, ворог попре на територію далі, то треба захищатися, бо в нас немає виходу. Але ж це, треба це робити, ну, з розумом, з якимось якоюсь логікою. І логіки в тому, що відправляти пожежних на війну в складі Ем Ве Ес, ну, взагалі нема. Тим паче з таким підходом, який оголошується, що щоб попасти в ту же лють в Ем Ве Ес, тобто рятувальники мають звільнитися з Де Ес Ен Ес, ну, піти на службу в Ем Ве Ес, і, відповідно, потім вже їх переводять ці бойові підрозділи. Тобто звільнення в Де Ес Ен Ес, це, ну, такий шлях пропонується. Тобто ти працював, працював, потім просто береш, звільняйся, і все, і привіт. Ну, як це буде сприйматися? Це негативно сприймається, тим, тим паче в, в невідомість. Ну, що буде далі? Ніхто нічого не розказує, і все. Всі настрої дуже негативні.
До нашого ефіру долучається в прямому ефірі Федір Веніславський, народний депутат, «Слуга народу», голова підкомітету з державної безпеки, оборони та оборонних інновацій. Вітаю, дякую, що долучилися.
Вітаю вас, слава Україні.
Героям слава! Ви щойно разом з нами, з нашими глядачами, послухали ось думку колишнього пожежника, зараз військового Збройних сил щодо можливої мобілізації працівників Де Ес Ен Ес. А що вам відомо про мобілізацію рятувальників та пожежників?
Ну, по-перше, коли ми ухвалювали закон про внесення змін до деяких законів, пов'язаних з мобілізацією, який набув чинності, ми чітко передбачили, що працівники органів Національної поліції, Державної служби з надзвичайних ситуацій, Д Б Р, НАБУ і так далі, вони підлягають бронюванню. Як ми вже з вами неодноразово говорили, концепцією, концептуальною думкою цього законопроекту, який ми ухвалили, і на сьогоднішній день він набув чинності, є мінімізація кількості осіб, які мають право на відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації, і максимально передбачити можливість бронювання тих категорій працівників, службовців, які необхідні для забезпечення, в тому числі нормального функціонування і держави, і господарства, і Державна служба з надзвичайних ситуацій. На переконання нас, членів комітету, ми це обговорювали під час прийняття і обговорення на комітеті законодавчих ініціатив, вони мають бути заброньовані, причому як, так, так як і поліцейські, рятувальники мають бути заброньовані, ну, на наш погляд, на сто відсотків, і це вже сфера компетенції, сфера відповідальності Кабінету міністрів України. Я сподіваюся, що сьогодні, завтра, ну, на, насправді сьогодні мало б бути на засіданні Кабінету міністрів України затверджено постанову про якраз механізми, критерії і порядок бронювання, і тоді вже можна було б щось обговорювати. Я думаю, що рятувальники – це якраз і з точки зору законодавчого регулювання, і з точки зору завдань, які вони виконують, ну, надзвичайно важливі функції, забезпечують функціонування держави і порятунок людей, тому я не думаю, що будуть якісь спроби їх мобілізувати.
Ну, бачите, от за даними бі бі сі Україна, принципове рішення про зняття стовідсоткової броні з Де Ес Ен Ес і Нацполу та інших правоохоронних органів вже ухвалено владою, і що зараз лише у владі, мовляв, тривають дискусії про те, який відсоток цих структур будуть мобілізовані, чи десять відсотків, чи п'ятдесят відсотків. Що ви знаєте про такі розмови і такі принципово ухвалені рішення?
Мені нічого не відомо про те, що якесь принципово ухвалене рішення. Більше того, повторюся, під час засідання нашого комітету, на якому був присутній голова Національної поліції, ми щодо поліцейських е, говорили, що вони мають бути сто відсотків заброньовані, оскільки поліцейські, в даному випадку так само, як і рятувальники, як представники Д Н С С, вони фактично є однією з важливих складових безпеки держави, тому що безпека – це ж не лише безпека від зовнішнього ворога, від країни-агресора, це також безпека на вулицях, безпека в оселях, а поліцейські, рятувальники в даному випадку виконують дуже важливу місію, якраз яка є складовою національної безпеки в широкому розумінні слова. Тому якісь, скажімо так, думки в парламенті точно не обговорювалися з цього приводу. На рівні Кабінету міністрів мені також нічого не відомо, що пропонувалося зняти бронь, але я думаю, що ну, У уряду, який розробляє цю постанову, має бути розуміння всіх складових сектору безпеки, і я думаю, що вони мають зважено підійти до питань, пов'язаних з бронюванням таких дуже важливих сфер, до яких відноситься і діяльність Д Н С С.
З приводу таких аргументів, знаєте, на рахунок того, там бронювання чи мобілізації поліцейських, чи Де Ес Ен Ес, є такий аргумент, що на рятувальників, на пожежників треба дійсно багато вчитися, і а, ті пожежники, які нині працюють, кажуть, що навіть досвід останніх двох років Великої війни, там російських атак, він є зовсім там інакшими, що практика тут дає багато чого. А щодо поліцейських, кажуть, ну вони вміють зброю тримати, рятувальники не вміють, наприклад, зброю тримати. Та? Е, все-таки, що вам відомо, можливо, або ж і на вашу логіку як народного депутата, який відсоток бронювання має бути? Ви кажете, сто відсотків має бути заброньовано, але зараз, ну, можливо ж, не просто так такі розмови ведуться, і джерела видань про таке повідомляють, що розмови щодо квотування, бронювання цього є. Тобто, яка допустима може бути межа, скажімо так, можливо, і справді там в національній поліції є такі спеціалісти, які можуть воювати, і ми бачимо, є там Лють, наприклад, да, як приклад цьому. А от щодо стовідсоткової броні для Де Ес Ен Ес, наприклад, чи будете ви, як народний депутат з профільного комітету, за це боротися або аргументи про це наводити до представників уряду?
Ну, по-перше, дійсно, от як сказав колега, представник, колишній працівник Д Н С С, питання це дуже непросте з точки зору того, яким чином забезпечити бронювання людей і яким чином забезпечити формування, поповнення наших складових сектору безпеки і оборони, які безпосередньо воюють з ворогом. Тому що, знаєте, ми зараз боремося за збереження країни загалом, і говорити про те, що є певні категорії людей, які мають виконувати інші важливі функції, я з цим погоджуюсь, але пріоритет номер один і справа всього українського народу, що випливає прямо з Конституції, це захист територіальної цілісності, державного суверенітету. Разом з тим, безперечно, ще раз підкреслю, що я, як представник комітету профільного, вважаю, що діяльність і Національної поліції, і Державної служби з надзвичайних ситуацій має критично важливе значення для функціонування і держави, і життєдіяльності громадян, тому ці представники цих професій мають бути заброньовані. Більше того, на превеликий жаль, ми чи не щодня маємо повідомлення, інформацію про те, що і представники Національної поліції, і представники Д Н С С стали об'єктом чергових терористичних атак Російської Федерації, гинуть і ДНССники, і працівники поліції. Більше того, працівники поліції і ДНССники виконують свої завдання в безпосередній близькості або навіть біля лінії фронту. Тому тут дуже складно говорити про те, що необхідно мобілізувати Д Н С С для того, щоб поповнити спроможності наших збройних сил і інших складових сектору безпеки і оборони. Я думаю, що Ще раз підкреслю, загальна концепція національної безпеки і оборони, вона охоплює діяльність і забезпечення правопорядку, і безпеки громадян України, що забезпечується відповідними службами. Тому я сподіваюся, що Кабінет міністрів України виважено підійде до цієї проблеми, а ми з свого боку на засіданні комітету, думаю, це питання також піднімемо, розглянемо, якщо будуть якісь сигнали про те, що є намір зняти бронь з ДНССників або з поліцейських.
А скажіть, будь ласка, пане Федоре, чи до вас зверталися представники там Державної служби та Де Ес Ен Ес, тому що процеси щодо переводу рятувальників в бойові підрозділи нібито вже почалися, в бойові підрозділи поліції. Про це пише, знову ж таки, бі бі сі. Тобто щось почало рухатися в цьому напрямку? Чи вам, як народному депутату, про це відомо? Чи якісь звернення, не знаю, від знайомих, чи просто від громадян були вже, можливо, в соцмережах, можливо, офіційно?
Окрім того, що дійсно через засоби масової інформації, через різноманітні медіаресурси ця інформація, як і для усіх інших, стала доступною, офіційної якоїсь позиції ні Кабінету міністрів України, ні Міністерства внутрішніх справ, яке координує діяльність Д Н С С в комітеті, за моєю інформацією, на даний момент немає.
Якщо, ну, є така теорія, теорій, знаєте, багато, що, можливо, дійсно більш підготовлені спеціалісти є там в поліції, в Де Ес Ен Ес, то саме через те і хочуть залучити хоча б якийсь відсоток з цих структур для того, щоб посилити сьогодні Збройні сили України. Чи може бути така аргументація, і знову ж таки, що вам, як депутату з профільного комітету, про це відомо?
Я думаю, ця аргументація точно не витримує критики, тому що коли ми говоримо про, ще раз підкреслюю, про без-, систему безпеки, то це і громадська безпека, яку підтримує, наприклад, Національна поліція. І, на, на щастя, ми маємо повномасштабне вторгнення, ми маємо терористичну війну, яку фактично за останні там півстоліття світ не бачив, а рівень злочинності на вулицях, містах, він не має такого, скажімо, стрімкого зростання. Є деяке невелике зростання, пов'язане якраз з тим, що на руках у громадян України достатньо велика кількість зброї, в тому числі і нелегальної, і ми над цим питанням також працюємо для того, щоб легалізувати цю зброю. Але загалом е, крива злочинності стрімкого е, руху вверх не демонструє. І це заслуга Національної поліції. Так само, як і діяльність Д Н С С, коли ми бачимо якісь надзвичайні події, пожежі, там, інші надзвичайні події, дуже оперативно реагують представники Д Н С С, і це також складова безпеки. Тому ми не можемо, ну, я як, скажімо так, народний депутат, як голова підкомітету з питань державної безпеки, точно не погоджуюсь з тим, що е, треба посилювати одну складову державної безпеки за, за рахунок послаблення другої складової, тому що Якщо ми зараз мобілізуємо певну кількість поліцейських, в результаті цього на вулицях наші дружини, батьки, там, діти будуть боятися виходити, то, напевне, це точно не шлях, який має забезпечувати нашу боротьбу за незалежність і територіальну цілісність. Тому тут треба дуже зважено підходити. Я переконаний, що Кабінет міністрів України, який, до речі, за Конституцією має забезпечувати і національний суверенітет, і державну безпеку, і національну безпеку в одній нормі Конституції це закріплено, тобто вони мають зважено підходити до того, щоб збалансувати і громадську безпеку, і національну безпеку на, в широкому сенсі загалом.
Пане Федоре, але дуже коротко закінчуючи цю тему, бо є ще інші питання, а що ви можете зробити? Якщо дійсно такі рішення вже ухвалені в уряді, наприклад, що ви як народний депутат можете з цим зробити, якщо ви, от ви розказуєте про те, як вони погоджуєтеся, як це там нелогічно?
Ну, якщо ми будемо бачити, що Кабінет міністрів приймає невиважені рішення, які завдають шкоди з точки зору нашого розуміння загалом державній безпеці, національній безпеці, то в нас є, звичайно, механізми прийняття змін до законів, які унеможливлять такі дії, зокрема щодо конкретного відсотку бронювання тих же поліцейських, ДНССників тощо.
Вас підтримують ваші колеги зі «Слуги народу», з інших фракцій?
Ну, ви, ви знаєте, я зараз не можу дати відповідь на це запитання, тому що крім як у вас в ефірі, такої дискусії з приводу представників Державної служби з надзвичайних ситуацій, представників поліції, окрім засідання комітету, на якому ми розглядали відповідні зміни і де ми відстоювали, що має бути сто відсотків заброньовано всіх поліцейських, про ДНССників ми тоді не говорили.
Угу. Ну, може, може буде привід якраз поговорити сьогодні, наприклад, та, про це з вашими колегами чи десь в чатах обговорити, тому що питання, воно дійсно нагальне.
Це
Ви бачите, і петиція вже є, більше тридцяти тисяч підписано, ну, дуже багато з приводу цього занепокоєнь виникає. Користуючись нагодою, що ви у нас в ефірі, я хочу запитати у вас щодо економічного е, бронювання і справедливого підходу. В коментарі закритому телеграм-каналу Times of Ukraine ви заявили, що Кабмін готує постанову з переліком посад, які підлягатимуть під бронювання, де максимально повно і з урахуванням ідеї справедливості буде визначено процес, категорії, критерії бронювання. Зараз над цим робота якось просувається. І знову ж таки тут питання економічного бронювання. Наскільки в цьому контексті тут є робота, щоб бронювати тих, хто поповнює український бюджет?
Це питання ваше складається з двох підпитань, які мають абсолютно різну відповідь. Як я вже сказав на початку, ми очікуємо, що сьогодні Кабінет міністрів України має затвердити постанову, яким визначить всі питання, пов'язані з бронюванням відповідно до закону про мобілізаційну підготовку, мобілізацію. Що стосується економічного бронювання, то це питання, яке має бути вирішено виключно на рівні законодавчого регулювання, тому що без внесення змін до закону, які дозволять бронювати осіб за критеріями економічних якихось показників, на даний момент немає. Відповідно, після лише дискусії в парламенті можна буде якісь питання обговорювати і дискутувати на широкий загал.
Угу. А, скажіть, будь ласка, тобто рішення щодо економічного бронювання там в парламенті, наприклад, ще не ухвалено з приводу того, яка модель це буде, тому що раніше пан Арахамія говорив про можливі моделі цього процесу.
Ви знаєте, це питання, яке дискутується, в, в тому числі і між народними депутатами, і, ж, і вчора у нас було таке неофіційне, неофіційна зустріч з представниками Міністерства оборони, і там також висловлювалися за можливість економічного бронювання. Я особисто, моя суб'єктивна позиція, що економічне бронювання, воно буде сумнівно конституційне, тому що буде порушувати принцип рівності в залежності від майнового становища. Є інші точки зору, яким буде фінальне рішення, наразі спрогнозувати я не можу, тому що це рішення, ще раз підкреслюю, яке має ухвалюватися консенсусом в парламенті, і якщо двісті двадцять шість голосів за запровадження економічного бронювання не, не набирається, то відповідно його обговорювати не буде сенсу. Давайте ми дочекаємося, доки будуть внесені якісь законодавчі ініціативи і вони будуть обговорюватися в парламенті, а далі будемо про це дискутувати. Наразі це передчасно. Так само, як і передчасно щось говорити про мобілізацію поліцейських, ДНССників без правового регулювання. Отримаємо постанову Кабінету міністрів і далі будемо дискутувати.
Угу. Ну, але тим не менш реакція